Добрий день, любі малята, хлопчики й дівчатка. Я рада вітати вас. На планету погляньте, як багато там води, річки, озера та моря, і всюди там бурлить життя. Є різні риби у воді, товсті, тоненькі і худі, дрібненькі риби-малюки, а є й великі от такі. Є войовничі із мечами, є з довжелезними хвостами, є рибки срібні й золоті, є дуже мудрі, є й пусті. Живуть вони в річках і в морі, і все беруться до розмов, але ніколи не говорять, немов своїх не знають мов. Набравши в ротики води, вони мовчать, мовчать завжди. Воді не можна говорити, тож риби мовчки мусять жити. Малята, погляньте, перед вами різні істоти. Ану скажіть, будь ласка, мені, ви зможете назвати, хто є морськими жителями, а хто ні? Так, хто є морськими жителями? Черепаха, дельфін, кит, восьминіг, акула, рибка, скат. Молодці малята! Під водою живе багато видів риб. Вони можуть відрізнятися по розміру, кольору, можуть бути рослиноїдні або хижі. Навіть існують отруйні риби. Та не всі риби можуть жити разом. Одні риби живуть лише в прісноводних водоймах, у річках, озерах, ставках. Інші лише в солоній воді, у морях. Малята, а давайте подивимося, які рибки де живуть. Це щука, це річкова риба. Погляньте на цю рибку. Хто це? Так, це риба-клоун. Це морська рибка. Вона живе у морі.
А це карась, він живе у річці. Сом також живе у прісній воді. А ось риба-їжак. Живе у морях та океанах. Давайте подивимося далі. Що це за рибка? Так, це короп. Це річкова риба. Малята, скажіть, а це що за риба? Так, це камбала. Це морська риба. А це окунь. Окунь живе у річці. Ну і це акула. Де вона живе? Звичайно, у морі. От ми і познайомилися з мешканцями водойм. А давайте тепер з вами пограємо четвертий зайвий. Малята, подивіться на малюнок і скажіть, хто тут? Карась, щука, риба-клоун і окунь. Подивіться і скажіть, будь ласка, яка рибка тут зайва? Так, звичайно, риба-клоун. А чому? А тому що це морська рибка, а всі інші прісноводні. А тепер подивіться на цей малюнок. Хто тут у нас? Акула, сом, скат і дельфін. А тепер скажіть, хто тут зайвий? Так, розумнички, тут зайвий сом. А чому? Тому що сом – це прісноводна рибка. Молодці, малята, які ви розумнички. Дякую за увагу. До наступної зустрічі!